Ось один власник. Подивіться, три автомобіля. Це Санта-Фе 13 року. Ось такий сірий металік. Парктроніки передні та задні. Шкіряний салон, механічна коробка передач, хто шукає собі на механіці. Акуратний збережений салон, панорама. А саме основний автомобіль свіжо пригнаний. Повний привід з механічною коробкою передач. Безключовий доступ. Вартість автомобіля 17 300. Контактний номер 067 360 33 38. Далі власник продає також білий. Хто шукає, наприклад, з автоматичною коробкою передач, також 13 рік. Також двигун 2.2 CRDI за ціною 17 800. 145 кВт. Контактний номер 067 360 33 38. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, електросидіння, автоматична коробка передач. Ось такий красень. Білий колір. Шторочки, бачите, є все. Легкосплавні диски, японська гума. Також присутній присипний пристрій. І знову таки повний привід. А також чоловік продає, якщо ви не хочете білий, у чоловіка є повний привід в чорному кольорі. Ось на таких дисках. Безключовий доступ, чорний колір. Ось такий Санта-Фе 16 року. Максимальна комплектація 147 кВт, 150 тисяч пробігу. За ціною 22 400. Контактний номер 067 360 33 38. Ось так він виглядає. Подивіться, який радіус коліс дає шарм цьому автомобілю, безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач, пам'ять сидінь, мультикермо. Подивіться, скільки функцій на кермі. Панорамний дах. Ось такий красень. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. А саме 067 360 33 38.
Чоловік продає три таких автомобіля. Телефонуйте. Прийшов з зразка, продається Туксон, і всі мають кошти на новий автомобіль. Це автомобіль 9-го року з 2-літровим двигуном. Вартість автомобіля скільки складає? 8300. А рік випуску? 9 рік. Контактний номер 063 627 12 15. Ось такий автомобіль. Свіжий, привезений. В чорному кольорі. Покажемо салон. Тріпаний салон, ось так він виглядає. Підйомники передні та задні. Легкосплавні диски. Кого цей автомобіль зацікавив, телефонуємо до власника. І красень продається. Це в нас Volvo за ціною 26 500, Volvo CX90, 19 рік. Подивіться на обліку. Сірий металік колір. Зачинений. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Подивіться, який красень, як він виглядає всередині. Є на що подивитись, куди звернути увагу. Так, легкосплавні диски. Гума в чудовому стані. Не поцарапаний, не подертий, два вихлопа. Ось такий красень. Так, покажемо багажне відділення. Так. Ось так він виглядає. До речі, він семимісний. Камера заднього виду. Панорамний дах. Стан нового автомобіля. Ось такий апарат. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Hyundai Santa Fe продається. Ось такий красень. 2,2, повний привід, контактний номер 067 104 64 03. 2,2 дизель. Протитуманні фари. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Ось так виглядає. Подивіться, яка гума. І це Hyundai Santa Fe. Покажемо багажне відділення. Шторочка, все на місці. Вартість уточнюєте у власника. Hyundaiчик 14 року, 2.0 дизель, повний привід за ціною 15 100. Контактний номер 068 512 30 36. Ось такий красень продається. Подивіться, який салон.
Автоматична коробка передач. Ніде нічого не затерто. Автомобіль просто в чудовому стані. Легкосплавні диски, прицепний пристрій, висока посадка. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. В окрасі парктроніки перед та зад. Це у нас 15 рік, 2,2 дизель. За ціною 15 600. Білий колір, чорні диски, подивіться, який дизайн. Задні вікна притоновані. Тряпяний салон, але автоматична коробка передач. Трьохшпицеве кермо. Ось так він виглядає. Два вихлопа. І вартість 15 600. Контактний номер 068 512 30 36. Кому цікаво, телефонуйте. Ось такий кросовер 3008 23 року з пробігом 94 тисячі. Автоматична коробка передач, 1,5 дизель. За ціною 24 900. Контактний номер 098 776 87 11. Ось так він виглядає. Цей красень. Нове обличчя автомобіля, новий салон. Подивіться, який дизайн в цьому автомобілі. І все повністю нове. Прицепний пристрій, парктроніки, все. Подивіться, яка оптика. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Tiguan в чорному кольорі. Так, починаємо ззаду. Подивіться, який салон. Це стандартна база. З автоматичною коробкою передач, сенсорним магнітофоном, трьохшпицеве кермо, легкосплавні диски, чорний колір. Ось таке обличчя автомобіля. І це в нас 197 тисяч пробігу, 2,0 дизель, автоматична коробка передач. Є все. 19 рік. Контактний номер 067 49 43 668. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Q7, 8 рік, з бензиновим двигуном 3,6 за ціною 14 800 без телефону. Йдемо далі. Кросовер продається Ford Kuga на обліку. Це за ціною 15 500, 17 рік із пробігом 259 тисяч, 1,5 дизель. Контактний номер 067 360 26 04. Ось такий автомобіль.
Покажемо всередині вам, як він виглядає. Ось така панель. Таке. Сидіння зложується, бачите, з підтримкою шиї, світленький потолочок. Два вихлопа. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ось таке Peugeot, дуже цікавий автомобіль. Це у нас 18 рік, Peugeot 3008, оснащений 1,6 двигуном. Європейка, коробка, гідротрансформатор, 184 тисячі пробігу, 1,6. Peugeot 3008, вартість 20 400, 4,6 літра витрати палива. Контактний номер, нема контактного номера. Номер? 063 480 95 44. Покажемо вам салончик, як він виглядає. Це автомобіль привезений з Європи. Бачите, карта нічого не затерте. Дитинка грається, не будемо заважати. Привіт, крапуз. Ось такий красень. Подивіться, яка оптика. Хром пакет, легкосплавні диски. І ось таке багажне відділення. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Красень продається ось така маздочка 15 року за ціною Mazda CX-5 за ціною 15 тисяч. Автоматична коробка передачі, це є дизель 067 77 52 812. 2,2 дизель. Подивіться, який красень з автоматичною коробкою передач. Це Mazda CX-5. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Невеличкий старенький кросовер Kia Sportage в чорному кольорі. Покажемо салончик зараз. Ось так він виглядає. Цей красень. Акуратний збережений салон.
За ціною 6850, 2008 рік. 2,0 бензин. Контактний номер 097 48 28 364. 212 тисяч пробігу. Це Kia Sportage. Це у нас 12 рік за ціною 12 892 і 0 дизель. Автоматична коробка передач. 098 347 20 77. На жаль, зачинений. Автоматична коробка передач. І це Kia Sportage. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, продається ось такий красень. Маздочка CX-7 10 року, 2,2 дизель з пробігом 158 тисяч. За ціною скільки?
Ціна 10,5.
10,5? 10,5. Безключовий доступ. Подивіться, який салон. Є на що звернути увагу. Механічна коробка передач. Ось так виглядає. Такий красень. Так. Полочка, все є. Два вихлопа. Ні, один, перепрошую, вихлоп. Ось такий красень. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону.
097 279 73 76.
Запитувати
Богдан.
Богдана. Так, продається Mazda CX-5 в чорному кольорі. Ось такий красень. Можливо, кого цікавить. Бачите, кросівки також продаються. Це в нас 14-15 рік, 15, 201 тисяча пробігу. За ціною 16 100. Контактний номер 068 37 07 200. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач, трьохшпицеве кермо, хромовані вставки, ось такі. Тряпяний салон, хороша гума, прицепний пристрій. Кому цікаво, телефонуємо до власника. BMW, ось продається такий красень з автоматичною коробкою передач, повний привід. Це BMW X1 10 року з дизельним двигуном за ціною 13 700. Контактний номер 097 78 65 379. 222 тисячі пробігу в цьому автомобілі. От кому цікаво. Невеличке, компактне для міста. Автоматична коробка передач, навіть пахне заводом. Ось так він виглядає.
Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Невеличкий кросовер в чорному окрасі. Подивіться, які диски. Ось такий автомобіль. А зверніть увагу, який салон. Темний колір і світлий салон з такою окраскою. Автоматична коробка передач. Ось такий красень продається. Передні диски не поцарапані, ніде не подерті. Це в нас 12 рік за ціною 12 800. Контактний номер 096 0 17 78 40. 2012 рік. У нас Ford Crossover. Подивіться, який насичений колір. Салатовий такий. Автоматична коробка передач, світлий салон. Це у нас 13 рік. Ford Escape. За ціною 8600, 2,0 бензин. 096 294. Зараз хвилинку подивимося номер. Погано видно. Достанемо. 096 294 46 05, 2,0 бензин. 8600. Ось такий Escape. Ось так він виглядає. І покажемо ззовні. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуємо до власника. Красень продається Audi 16 року за ціною 16 450. Це Audi A3, 2-літровий бензиновий двигун з пробігом 132 тисячі. Контактний номер 068 015 74 28 або 068 024 78 01. Сірий колір, я покажу. Так. Подивіться, який салон шикарний. Автоматична коробка передач. Безключовий доступ. Збережений салон, ніде нічого не затерте. Подивіться, які диски.
Рисом наб'є желудки і просто
Ось таке багажне відділення.
ми тоді з Борем пішли і взяв кіло 200 суші.
Не поцарапане, не подертий. Автомобіль просто в чудовому стані. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такі красень. Toyota Land Cruiser 200.
12 року, 293 тисячі пробігу за ціною 27 900. Контактний номер 098 456 25 28. Повний привід. В майданчиках продаються такі автомобілі, наприклад, як BMW X5 14 року, 3-літровий дизельний двигун за ціною 27 400. Контактний номер 067 360 33 38. Продається ось такий красень Volvo 21 року за ціною 34 тисячі 499, Volvo CX 60 з пробігом 47 тисяч. Ось такий красень. Контактний номер 068 036 77 97, якщо не помиляюсь. Ford продається ось такий красень 18 року за ціною 23 тисячі. Це Ford Edge Titanium. Контактний номер 068 036 77 97. Ось такий Fordик продається. Хочете, є 18 року. Газ, бензин 3,5 Acura за ціною 18 300 з пробігом 88 тисяч. Контактний номер 068 036 77 97. Або Audi Q5 за ціною 19 тисяч. Комплектація Prestige, 2.0 бензин з пробігом 170 тисяч. Контактний номер 068 036 77 97. Хто шукав Тігуан, також власник продає Тігуана. Будь ласка, 14 рік за ціною 13 900. Привезений з Європи з пробігом 195 тисяч, 2.0 дизель. 099 293 27 99. Це автомобілі є на майданчиках. Так, на 13 вересня Рівненсько-Волинський авторинок вам може запропонувати такі кросовери. Це Opel Grandland. 21 рік покупка за ціною 21 900. Це вже нове обличчя автомобіля, їх дуже мало в Україні. Він є свіжо пригнаний, безключовий доступ, оснащений електросидінням, підігрів сидінь, трьохшпицеве кермо, 1,5 дизель, механічна коробка передач, саме хто шукає собі механіку. Оригінальний пробіг 212 тисяч. Повністю в рідній фарбі.
Передній привід. Ось такий сучасний дизайн. Це вже нове обличчя автомобіля. І парктроніки, і прицепний пристрій. Ось такий красень. Кожен із автомобілів можемо продати, обміняти на інший автомобіль, також продати в кредит, а також після покупки доставити цей автомобіль чи будь-який автомобіль прямо до хати до вас додому. Так, другий автомобіль. Ось такий Ford Escape. Багато дуже автомобілів продається, але, скажу так, ну, вартих уваги, які повністю обслужені. Наприклад, цей автомобіль не просто пригнаний, а він розмитнений і поставлений вже на постійний облік. В нього є реєстрація, 2,5 об'єм двигуна, мінімальне ДТП, хоч і цей автомобіль привезений з Америки, але малий пробіг, поставлений газ, кожна кнопочка працює. Тобто, ну, є на що подивитися. Покажемо по салону, як він виглядає. Ось такі, ніде нічого не затерте. Тобто машина, ну, знаєте, така пральна. Ось ззаді таке місце. Саме основне, от відкриємо багажне відділення, щоб ви бачили, в багажному відділенні встановлене газове устаткування. По салону ніде не затерта, не зачухана. Ну, така пральна машина. Пробіг в автомобілі оригінальний, чесний, складає 88 тисяч пробігу. Оце оригінальний чесний пробіг. І вартість цього автомобіля складає 12 400. 15 рік, можливий торг. Торг, обмін, все можливо. Ось такий Фордик Escape. Так. Закриваємо Форда. Відкриваємо другий автомобіль. Nissan Rogue. Свіжо пригнаний. З мінімальними ДТП. Тобто фактично їх, можна сказати, що не було. Оснащений 2,5 бензиновим двигуном. За ціною 14 600. Автоматична коробка передач, трьохшпицеве кермо. Ось він так виглядає. Вартість, пробіг 61 тисяча. Рідний оригінальний пробіг.
Насичений колір. Ось так він виглядає всередині. Повне ТО автомобіля. Реєстрація на обліку, чесний пробіг, продаж, обмін, любий. Все, що бажаєте, можливо. І кредит, і обмін. Ось такий кросовер. Йдемте далі. Далі у нас Nissan Qashqai 15 року. Оснащений дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. За ціною 14 999, 1,6 дизель. Автоматична коробка передач. Шкіряний салон. Автомобіль повністю обслужений, не затертий, не зачуханий, на реєстрації. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. І, можливо, після покупки доставка цього автомобіля прямо до хати до вас додому. І завершуємо. Це Kia Sportage 2014 року, 1,7 CRDI двигун за ціною 12 600. Чорний колір, реєстрація, легкосплавні диски, шкіряний салон. Так, покажемо. Ось як виглядає цей автомобіль. Є прицепний пристрій, дуже хороший стан автомобіля, можливий продаж, можливі варіанти обміну. Любий з цих кросоверів можемо привезти до вас до хати прямо додому. Рівненсько-Волинський авторинок. Продаж, обмін, все, що бажаєте. Після покупки доставка автомобіля прямо до хати вас додому. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22.